Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Дворазовий олімпійський чемпіон і володар чемпіонських титулів у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко 5 червня офіційно оголосив про завершення кар'єри. Коментарі від його колег по цеху та промоутера. Американський чемпіон легкої ваги Кішон Девіс напередодні свого бою провалив зважування. Тепер його бій проти Едвіна де Лос Сантоса не відбудеться. Реакція промоутера домініканця. Анонс сьогоднішнього вечора боксу в англійському Іпсвічі. Тимчасовий пояс WBA в суперважкій вазі розіграють небитий британець Фабіо Вордлі та австралієць Джастін Хуні. Британський тренер Адам Бут прокоментував майбутній реванш за звання абсолюта у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Як ми вже знаємо, 5 червня дворазовий олімпійський чемпіон і володар чемпіонських титулів у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко офіційно оголосив про завершення кар'єри. У травні минулого року українець достроково переміг австралійця Джорджа Камбососа у своєму останньому бою, завоювавши титул IBF у легкій вазі. Дану подію прокоментували його добре відомі колеги по цеху та ветеран промоутерського бізнесу, глава промоутерської компанії Top Rank Боб Арум, що більше десятиліття прокладав його зірковий шлях. Для всіх нас у Top Rank було честю просувати професійну боксерську кар'єру Василя Ломаченка. Він був чемпіоном свого покоління, і нам усім буде не вистачати його в боксі, написав Арум на своїй сторінці в X. Наступним завершення кар'єри Ломаченка прокоментував Шакур Стівенсон. Незважаючи на постійну критику на адресу Ломаченка через відмову від поєдинку з ним, Стівенсон висловив повагу українському боксеру. Легенда на рингу та за його межами. На мій погляд, один із великих. Повага, чемпіон, заявив Стівенсон. Бувший суперник Василя Девін Хейні був іронічним. У травні 2023 року Хейні переміг Ломаченка вкрай спірним суддівським рішенням, позбавивши українця можливості стати абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі. Незважаючи на всю суперечливість результату того бою, Девін вирішив, що буде доречно підколоти Лому з цього приводу. Сьогодні його день, а 20 травня 2023 року ні, написав Хейні на своїй сторінці в X. Нехай Бог береже тебе, брате, на твоїй пенсії. Для мене було честю стати твоїм останнім суперником і вийти з тобою в ринг. Православний воїн і велика людина. Одного разу ми побачимося на горі Афон, мій друже, написав Камбосос на своїй сторінці в X. Що ж, можливо, хибне світоуявлення і суперечлива поведінка останніми роками нашого зіркового чемпіона і була досить незрозумілою і дратівливою для українського суспільства, але він все ж без сумніву залишиться в історії одним із найвидатніших боксерів, що коли-небудь представляли нашу країну на світовій спортивній арені. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть під відео.
Продовжуємо. Напередодні стало відомо, що промоутер Семсон Левковіц із компанії Samson Boxing ухвалив рішення зняти претендента легковаговика домініканця Едвіна Де Лос Сантоса з бою проти американського чемпіона Кішона Девіса. Нагадаємо, що вже сьогодні, у ніч 7 на 8 червня, Девіс мав зустрітися з домініканцем Едвіном Де Лос Сантосом в американському Норфолку, штат Вірджинія, США. Рішення було ухвалено після того, як Девіс облажався на вагах на офіційному зважуванні. Заважив 63,2 кг за вагового ліміту 61,2 кг. Сторони намагалися домовитися щодо компенсації, але Левковіць вирішив, що здоров'я підопічного дорожче. Після 3 десятиліть у цьому бізнесі я знаю, що Девіс готувався битися в першій напівсередній вазі і тренувався для бою в цій ваговій категорії. Він не готувався битися або робити вагу в легкому дивізіоні, і це причина скасування бою. За гроші здоров'я не купиш, сказав Левковець Boxing Scene. Бізнесмен нагадав, як торік у приблизно такій самій ситуації Девін Хейні вийшов проти Райана Гарсії, який провалив зважування. Тричі побував на канвасі і програв за очками. Потім результат бою змінили, адже Райан ще й допінг-тестування провалив. Хейні заробив, але залишився в програші. До речі, на кону бою Девіс Де Лос Сантос був не тільки титул WBO, який залишився безхазяйним після факапу американця, а й величезні гроші – 1 мільйон доларів для Кішона і 600 тисяч доларів для Едвіна. Кажуть, що претендент все одно отримає всю суму, адже бій зірвано не з його вини. У Top Rank стверджують, що це поки що не погоджено. Івент все одно відбудеться. Тепер головний поєдинок турніру американського проспекта легкої ваги Абдули Мейсона проти бійця з Намібії Джеремії Накатіли. Сьогодні, 7 червня, в Іпсвічі, Англія, пройде ще один вечір боксу від Френка Ворена та його компанії Queensberry Promotions. У головному бою івенту вакантний пояс тимчасового чемпіона WBA в суперважкій вазі розіграють небиті британець Фабіо Вордлі та австралієць Джастін Хуні. Пряму трансляцію шоу можна буде подивитися онлайн завдяки стрімінговому сервісу DAZN. Трансляція почнеться 7 червня 2025 року о 20:30 за Києвом та о 22:30 за Астаною і Ташкентом. Усього ввечері боксу заплановано провести 10 поєдинків. Цікаво, що у рамках цього шоу міг би провести бій український проспект надважкої ваги Владислав Сіренко. Він мав побитися проти британського експретендента на титул Діліана Вайта. Як повідомляють спортивні джерела, Сіренко погодився побитися з Вайтом на короткому повідомленні. Однак за тиждень до бою команда Вайта, яка сама ініціювала переговори, вирішила відмовитися від поєдинку. Промоутер Вайта Френк Ворен повідомив, що Діліан не виступить 7 червня, оскільки незабаром має провести великий бій. Нагадаємо, сам Владислав Сіренко востаннє бився в жовтні 2024 року, коли здобув дострокову перемогу над американцем Брендоном Кармаком. Тож сьогодні нас чекають два цікаві вечори боксу.
Слідкуємо за новинами, дивимось та вболіваємо за своїми фаворитами. Ну і на завершення. Відомий британський тренер Адам Бут, який у минулому працював з екс-чемпіоном світу у важкій і надважкій вазі Девідом Хеєм, поділився своєю думкою в інтерв'ю для британських медіа. Фахівець прокоментував майбутній реванш за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком, який наразі володіє трьома основними титулами, та британцем Даніелем Дюбуа, який утримує пояс IBF. Нагадаємо, що без сумніву найголовніший мегафайт цього року між двома представниками хевівейту відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. Дюбуа може перегорнути сценарій першого бою, якщо діятиме так, як у своїх останніх трьох поєдинках. Його прогрес у цих боях може дати йому кращий шанс здобути перемогу над Усиком, шанс, якого в нього раніше не було. Зараз він інший боєць. Він підійде до реваншу з більшою впевненістю, враховуючи три останні дострокові перемоги над Міллером, Хрговичем та Джошуа та раунди, які він пройшов. Усик – це Усик, він залишиться собою. Я не думаю, що він зміниться. Тож бій буде цікавим, бо, можливо, ми побачимо зовсім іншого Дюбуа, який принесе щось нове у цей реванш, сказав наставник. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.